Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І сьогодні я хочу вам показати ось таку красиву пряжу. Пряжу я замовляла в магазині Анже в Києві. Дуже-дуже красива пряжа, дуже красива. І хочу вам її показати, як вона виглядає. Ну, зразу кажу, камера не передає всієї краси цієї пряжі. І я вам хочу сказати, пряжа дуже-дуже м'якенька, дуже гарна. Не знаю, який тут склад, бо тут не написано, але знаю точно, що в складі є альпака. І що хочу сказати, якби я не знала, що тут є альпака, то я би ніколи в житті сама до того не додумалася, тому що ниточка настільки м'якенька, настільки така на дотик, така приємна-приємна, ніжна-ніжна. Ну, ну як взагалі, наскільки я чула, що розказують в'язалочки, що альпака то є колюча пряжа, ну, я не знаю. Або її тут нема, або вона якась не колюча, або якась неправильна альпака. Но, но ниточка шикарна. А кольори то просто, то просто щось із чимось. Як так поєднати, такий тут червоненький, а тут то є такий не то, не то оливковий, такий якийсь оливка, болотна оливка, ну такий якийсь зелений. І сірий тут є, світло-сірий, і люрекс є. Ну, ниточка така настільки красива, така ніжно-сіра і біла. Ну, ну, ниточка дуже-дуже гарна. І я, е, ниточка досить товста. Я щось, коли я замовляла, я думала, що м, то ниточка є тонша, що то в'яжеться на тонших спицях, а то ниточка є досить товстенька і ще й вона вспушується. Ну, я зв'язала зразочок, зразу вам покажу. Ось такий я зв'язала зразочок, можливо, трошки нижче опущу зараз камеру і вам покажу зразочок ближче. Чи тако підніму, Зв'язала я зразочок і порилася я в своїх закромах і знайшла такі всякі товстенькі спиці, бо я такими рідко в'яжу, тож я навіть і не думала, що мені вони пригодяться. Я пробувала спочатку тими в'язати, найгрубшими, а потім я перейшла ось на трішечки тонші. Не знаю, як, ну, мені вони підійшли більше. Ну, то я, то є зразок в'язаний на, на, на грубших спицях. Я потім пробувала ще й на тонших, мені на тонших більше сподобалося, бо то трохи мені занадто рідке, може воно таке має бути полотно, ну не, не знаю. Ну, ось я попробувала такий зразочок зв'язати, дуже гарно. Готова ідея для такого кардиганчика цікавого. Буду в'язати, буду в'язати, буду знімати майстер-клас. Хто бажає зі мною в'язати, можете собі замовити в магазині Анже ось такі ниточки. І будемо в'язати кардиганчик разом. Я думаю, що тут я замовила шістсот грам, але я думаю, що на кардиганчик, можливо, навіть і менше піде. Ну, подивимося, скільки піде. Я не знаю, бо я ще з такої ниточки не в'язала. Треба попробувати. Саме головне, що не знаю, який тут метраж. Ну, ниточка дуже мені сподобалася. Настільки вона красива. Ну, дивлюся в камеру, камера не передає краси цієї пряжі. Вживу вона набагато-набагато гарніша. Ну, зразочок, я вам хочу сказати, досить великий. Тут і легесенький. Тут я в'язала візерунком морські хвилі, в мене є на каналі той візерунок. І тут на планку на вісім петель я теж тим візерунком почала в'язати. Тут витягнуті петлі. Так, далі лицева гладь отут. І дуже воно красиво виглядає. Готова ще й ідея для кардигана. Красота красивенна. Так що я можу вам і зразочок, до речі, я його вже випрала. Ниточка так гарно розпушилася, така пухнаста стала, таке все рівненьке, таке дуже-дуже красиве, дуже пухнаста ниточка. Пух такий великий, що він аж далеко від зразочка. Не знаю, чи так вам гарно буде видно той пушок. Ну, пушок є такий дуже-дуже великий пушок, дуже пухнаста ниточка. Чудова. Раджу вам всім ту ниточку.
Дуже гарна річ з неї вийде. Я буду в'язати з неї кардиганчик. Е, не знаю, <coughs> перепрошую, я, кардиганчик, напевно, буде, ну, явно не на мене, явно меншого розміру. Але, бо я буду його в'язати не собі, але кардиганчик дуже буде красивий. Я ще кардиганчика не бачила, ще його не зв'язала, але він мені вже так сильно подобається. <laughs> Зніму, зніму майстер-клас, повністю буду знімати від А до Я, щоб хто схоче, щоб могли собі замовити такі ниточки і зв'язати такий собі кардиганчик. Обов'язково. Ось така ниточка. Ось така приємна в мене знайомство з такою красивою ниточкою. Будемо в'язати разом. Всім па-па, до зустрічі. Ставте вподобаєчки, кому сподобалося. Будемо, буду в'язати з цієї ниточки. Хто замовить собі таку ниточку, захоче зв'язати такий кардиганчик, обов'язково буде майстер-клас на каналі. І обов'язково зможете зв'язати собі такий кардиганчик. До зустрічі, всім па-па!